Чорний морок війни не полишає нашу землю. Обпечена ракетним вогнем, зранена тяжкими боями, окроплена людською кров'ю Україна продовжує відвоювати своє право на існування. На жаль, у цій запеклій боротьбі ми втрачаємо своїх вірних синів і доньок, а рідні втрачають найдорожчих серцю людей. 15 липня Прилуки попрощалися із ще одним своїм земляком, мужнім захисником, військовослужбовцем, старшим солдатом Збройних сил України Анатолієм Гулаком.
В цю тяжку годину від усіх жителів Прилук висловлюю найщиріші співчуття всім рідним, близьким, друзям нашого полеглого воїна. Громада сьогодні втратила ще одного свого сина, але ця втрата не чергова. Ця втрата, як і інші, дуже болюча для кожного з нас. І тому ми ніколи не пробачимо рашистському окупанту, орку, те горе, яке вони принесли, ступаючи своїм терористично кровавим чоботом по нашій квітучій землі. Низький уклін нашому захиснику, царство йому небесне, і хай земля йому буде пухом.
Народився Анатолій Гулак у Прилуках 5 лютого 1980 року. Навчався в загальноосвітній школі номер 10, Ладанському професійно-технічному училищі, по закінченні якого працював на різних підприємствах, був охоронцем у будівельній організації. Та коли на рідну землю прийшов окупант, Анатолій Гулак, взявши до рук зброю, не задумуючись, обрав нелегкий шлях боротьби за неньку Україну. Ніс службу у 3-й механізованій бригаді військової частини А-4773. Анатолій Михайлович був відданим військовій присязі на вірність українському народу до останнього подиху. Загинув старший солдат Анатолій Гулак 10 липня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу Приютного Пологівського району Запорізької області. Закінчив свій земний шлях Анатолій Гулак, пройшовши його як справжній воїн, гідно, достойно, ставши для Прилуцького краю і всієї України героєм. Герої не вмирають, вони поповнюють лави небесного воїнства, аби навіки стати ангелами-охоронцями для рідної землі та українського народу.